Світлини Маріуполя до повномасштабної війни презентували на виставці «Маріуполь. Боротьба за незалежність». Тут фото зі святкування Дня прапора у 2020 році, Дня міста у 2021 та третьої річниці з дня визволення міста від окупантів у 2014 році. На виставку прийшов переселенець з Маріуполя Володимир Степанов. Чоловік пригадав, як колись виглядало його рідне місто.
Це от такий на День Незалежності, це центральна вулиця, і тут ці будинки такі історичні. Ці всі будинки, от вони, бачите, як їх влада підтримувала в такому вигляді, ну так, історичному, ну, зберігалася. Це самий центр Маріуполя, будинок з часами він так називався, з годинником. І його зруйнували повністю і зараз побудували там такий будинок під іпотеку вже в сучасному стилі.
Ініціювали виставку працівники Маріупольської міської ради. Фото взяли з архівів маріупольських медіа, розповіла організаторка культурних проєктів у центрі «Я Маріуполь» Світлана Новікова.
Ця виставка розповідає про Маріуполь з 2014 року. Тобто з того моменту, коли почало викарбовуватися і міцніти його українство. І вона саме розповідає про те, як після звільнення Маріуполя люди, маріупольці, долучалися до різних заходів, які відбувалися саме про Україну в місті Маріуполь.
Виставку вже побачили в Києві, Івано-Франківську, Дніпрі, Одесі та Кривому Розі, розповіла Світлана Новікова. У Тернополі виставка діятиме до 15 травня. Софія Парчишин, Суспільне новини, Тернопіль.